І далі говоримо про наступне. Чому? Чому Україна не може бити по Російській Федерації? Чому Грузія не отримала статус кандидата до Європейського Союзу? І чому Китай визнав Російську Федерацію агресором, причини та наслідки? Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, за резолюцією Генеральної асамблеї от проголосували визнання безпосередньо Російської Федерації країною-агресором, проголосували в тому числі Китай, Індія, Вірменія, Казахстан та Бразилія. І як щодо Китаю, так, от чи бачите ви зміну риторики? Чому ці країни от зараз проголосували і визнали Російську Федерацію агресором?
Ви знаєте, складається враження, що Китай теж динамічно змінює свою позицію в залежності від обставин. В даному випадку вони зрозуміли, що перше, перший варіант політики по відношенню до Росії, який вони розглядали, це було підтримка режиму Путіна надалі, але посилення залежності його від Китаю, як в економічному, так і в військовому плані. За таких обставин вони планували формувати і далі цю політику, і з одного боку вони показували, що режими диктатур в світі є і вони функціонують успішно. З іншого боку, вони отримували собі е, союзника, який не був сильно в фінансовому плані або військовому, але мав великі території, великі запаси корисних копалин, що для Китаю наразі є пріоритет. Е, наразі виглядає так, що змінюється риторика в зв'язку з тим, що е, Сі розуміє, що Путін не може забезпечити режим. Тобто в зв'язку із власним поганим самопочуттям, в зв'язку з тим, що відбувається всередині держави, тобто постійна демонстрація різних там Ч В К, різних політичних діячів, які висловлюють якісь протилежні риторики влади позиції, він розуміє, що в принципі, мабуть, немає сенсу, наприклад, у продовженні влади Путіна. Що навіть якщо вони активно в медіа обговорювали, що Сі дав ярлик минулої зустрічі на правління Путіну ще на одну каденцію президентську, він, певно, розуміє, що просто той не зможе виконати ці зобов'язання, навіть якщо його перевиберуть. А якщо вони продавлять це рішення, тобто його оберуть формально, але він не зможе підтримувати жорстку політику, жорстку вертикаль політики, то, відповідно, є загроза самому режиму і так само відносинам з Китаєм. Скоріше за все, розглядається просто інший варіант. Не підтримувати на мінімальному рівні Росію як самостійного суб'єкта і впливати на нього, а фактично просто повністю захопити Росію. Зрозуміло, що це не буде виглядати як повне захоплення території, там зміна прапора, але те саме падіння режиму Путіну і зміна політичних еліт дозволить Китаю ще глибше інтегруватися в, в різні і економічні складові, і політичні складові управління Росією. Тому виглядає так, що Китай, користуючись нагодою, замість того, щоб протидіяти, скажімо так, світовій силі і опиратися їй, вони вирішили трошки піти по течії, просто скориставшись цим. Але знову ж таки ми бачимо, що Китай не, не є таким учасником, який після прийняття конкретного рішення беззаперечно слідує до мети. Тобто він орієнтується по, по своїм суперникам, він орієнтується по своїм партнерам і в залежності від обставин змінює і риторику, і політику, і здійснює інші кроки. Тому, думаю, тут просто перегралося розуміння того, що режим Путіна не зможе забезпечити ці, ті цілі і інтереси, які ставить ці комуністична партія перед Китаєм і перед подальшою експансією Європи і цивілізованого світу перед собою.
Тобто, фактично, пов'язувати те, що Китай саме голосував за цю резолюцію, з попередньою розмовою Сі Цзіньпіна та Зеленського не варто.
Я б дуже обережно взагалі ставився до таких розмов, тому що, звичайно, всім би хотілося думати, що після однієї там декількох розмов можна налагодити комунікацію з Китаєм, але ми маємо розглядати Китай не як просто територіальну державу, а як політичний режим. І вперше за все оцінювати те, яка може бути співпраця України, демократичної України, з комуністичною партією Китаю, а не унітарною державою Україна з Китайською Народною Республікою. Тобто тут мова саме в тому, що їхня політика не зміниться, їхня політика і далі буде заточена на експансію європейських держав в економічному і в політичному плані, і їхня політика буде диктуватися і формуватися на фоні чіткої ієрархії влади, що в Україні, як в демократичній державі, не розглядається. І, і то, через що Україна мала всі ці майдани. Тому тут треба ставитися саме з отакої прагматичної точки зору і розуміти, що ці всі розмови, розмови це добре, тому що, наскільки ми знаємо, навіть там Шойгу тримає контакт з Остіном, да, тобто Росія і Америка, незважаючи на воєнні дії, тому що завжди місток комунікації має бути. Але думати про те, що відбулася одна чи дві розмови, чи якась зустріч, і всі ми браття, друзі, ми можемо не розраховувати на удар під дих, скажімо так, якийсь момент, абсолютно не варто цього робити. Тобто Китай, знову ж таки, не, не розглядає наразі Україну як якогось свого класного партнера, якому він готовий йти на уступки. Китай розглядає Україну фактично, можна сказати, як товар, як і будь-яку іншу цивілізовану країну. Тобто те, що він хоче мати, те, що він хоче частково захопити. Відповідно, він може для досягнення цієї мети використовувати не тільки агресивні дії, а також те, що вони систематично здійснювали в Європі і до війни в Україні теж. Тобто вони заводять свій капітал, вони починають більш активно впливати на економіку держави і, відповідно, диктувати певні рішення. Ну, тому тут, звичайно, варто тримати з ними комунікацію, розбудовувати, але треба бути дуже обережними і розуміти, що це все не просто так відбувається.
Пане Даниле, а як вам наступна теза, те, що Китай голосував за цю резолюцію, бо боїться санкцій? Тобто, фактично, важелі на Китай також є. Як ви вважаєте?
Ну, безумовно, ми весь час про це говорили, що основні ринки збуту китайської продукції – це Європейський Союз і Сполучені Штати. Тобто, якщо перекриються ці ринки через санкції навіть частково, це величезний удар по економіці Китаю, яка е, і так перебуває в не в найкращому стані зараз. Е, тому ми, ми з вами бачимо, що в цьому плані Китай якраз послідовно заявляв, що він не постачає зброю Росії, е, що він не надає летальних е, там іншого озброєння, інших компонентів. Тобто вони дійсно переживають за свій імідж, і вони не, не хочуть ризикувати своєю економікою за якоюсь дрібною там торгу з Російською Федерацією. По одній простій причині, знову ж таки, не через те, що вони такі добрі і гарні, а через те, що це не має сенсу. Тобто, якщо підставляти себе в такому плані і входити в санкції, ти маєш аналогічно отримати економічну компенсацію. Росія своєю дешевою нафтою, вона і так зараз продає, будучи не підсанкційному Китаю, дуже дешеві енергоресурси. Тому Китаю немає заради чого підпадати під санкції і шукати заміни. Російський ринок абсолютно не зможе перекрити ні в якій мірі блокаду європейсько-американську.
Грузії не надали статусу кандидата у члени Європейського Союзу через те, що керівництво республіки відмовилося приєднуватися до санкцій проти Росії. Про це заявив мер Тбілісі Каха Каладзе. Відмова у наданні статусу кандидата була політичним рішенням. І суспільство дуже добре зрозуміло, чому це сталося. Влада Грузії для них становить проблему, тому що не приєднується до санкцій, не розпочинає війну і не відкриває другий фронт Україні, сказав він. Ну і те, що Грузія не приєдналася до санкцій, начебто зрозуміло. А от щодо війни і другого фронту.
В цілому ситуація по Грузії, розумієте, ми, звичайно, хотіли розширення альянсів, але ми весь час очікуємо на якесь емоційне рішення. Тобто це всі ті самі питання, які піднімалися до України до початку війни. Тобто ніхто не казав, що Україну, ми не беремо вас в НАТО чи в Європейський Союз, тому що нам не подобаються ваші очі. До нас був конкретний перелік питань і конкретний перелік обов'язків. Та сама армія мала відповідати певним стандартам, не, не, не тому, що просто так НАТО захотіло, а тому, що внутрішній організм не може функціонувати, якщо всі органи заточені на один механізм, а інший орган не може з ним впоратися. Так і з Грузією. Тобто ми розуміємо, що там абсолютно проросійська зараз правляча партія. Ми з вами пам'ятаємо ще нещодавні протести з приводу цензури на території Грузії. І, відповідно, якщо ця держава не відповідає і не намагається війти в цей перелік вимог що, щодо е, європейських цінностей і нормативних актів, то, відповідно, вона не може рухатися в цьому напрямку. Так само і з е, війною ми також об'єктивно розуміємо можливості Грузії. Е, вони абсолютно не можуть забезпечити нас зброю, в них у самих її немає. Єдине, що, звичайно, було прикро, коли наші ж системи Грузія не віддала, ті, які там перебували в оренді.
Але ми так само розуміємо повну залежність еліт від Росії і, на жаль, поки, поки що змін по цьому плану не відбулося, хоча час, мабуть, один з найкращих, з одного боку. З іншого боку, неодноразово казали, що Путін якраз може розглядати для зміну вектора уваги у разі втрати при контрнаступі українських збройних сил раніше окупованих територій, перекинути війну на територію іншої держави, де він точно може забезпечити виграш, для того, щоб переключити вектори і змазати якби свої поразки в Україні. Розуміючи це, мабуть, вони по своїм неформальним каналам так само нагнітають політичний простір Грузії і кажуть, що якщо ви не хочете, щоб на вас пішли війною, бо вас ми вже точно там забомбимо і захопимо, то мовчіть там, не підписуйте санкції і все інше. Тому це, ну, знаєте, така е, зрозуміла риторика, потрібно запропонувати Грузії якісь додаткові гарантії, е, додаткові механізми для того, щоб активно відбувалася зміна дійсно політичного режиму на щось не проросійське.
І от, власне, ви кажете щодо там іншого фронту, так, щодо того, що Росія не може досягнути своїх таких, так би мовити, стратегічних успіхів в Україні і може, до прикладу, звернути увагу на щось інше, де вони можуть досягти якогось успіху. Але разом з тим, от маємо заяву Пригожина, який оце скаржився, що вагнерівці закінчуються, що озброєння боєприпасів немає і що, ймовірно, треба буде вже покидати Бахмут, начебто так перекладаючи відповідальність на когось іншого. Сі Ен Ен писало про те, що Росія не готова до контрнаступу Збройних сил України, про що свідчить і звільнення там Мізінцева, і інші дії. Наталя Гуменюк після бавовни у Криму казала, що це от така підготовка до потужних дій, які будуть подалі. І багато, насправді, оцих сигналів є. Разом з тим, от як ви вважаєте, чи і Резніков, до речі, заявляв, що Росія може собі придумати катаклізм усередині країни, щоб відвернути увагу суспільства від безпосередньо поразок на фронті. То як от загалом ситуація зараз, якщо зважати на ці заяви, які з'являються безпосередньо в інформаційному просторі?
Але дійсно вже не один тиждень ходить там в телеграм-каналах, в різних таких специфічних джерелах інформації. Оця от теорія, що Путіну брати Ковальчуки, якщо я не помиляюся, його там найліпші соратники і радники запропонували такий варіант, що в разі невдач на території України можна там здійснити або якийсь локальний вибух на території атомної станції, на території Російської Федерації, або якийсь інший катаклізм, який дійсно скаже, що все, тепер нам треба концентруватись на внутрішній проблемі, другий Чорнобиль, сотні тисяч постраждалих, нам не до війни, ми самі відходимо, нас ніхто не переміг, ми просто самі переключились на інше. Думаю, аналогічна ситуація з Пригожином. Тобто, з одного боку, не потрібно будувати ілюзії, що це якась повністю автономно незалежна особа, тому що навіть за наявності певного фінансування від олігархічних кіл якогось додаткового, все одно в них основні джерела – це підряди Міністерства оборони. Тобто просто в один момент їм не виплачують кошти і ресурсів у них абсолютно немає.
Е, Скоріше за все, це ж знову ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, з одного боку, е, Путін, те, що він відмовлявся робити на початку війни, зараз це усвідомлює і робить, це підготовка запасного варіанту. Тобто, у разі невдач на фронті, раніше він включав басні про застосування ядерної зброї, зараз після того, як вже неодноразово цей шантаж, якби зрозуміли, що це лише шантаж, він не буде реалізований, потрібно дійсно розглядати запасний варіант. І вони прийшли до того, що запасний варіант може бути виправдання з тих чи інших причин, що ми воюємо не з Україною, а з НАТО, з тим, що там хтось Китай, можливо, підвів, ще щось, ще щось. Вони переключаться на те, що цілі спецоперації досягнуті, і нам ті території, в принципі, і не потрібні. З іншого боку, дійсно не варто думати, ми, ми ж з вами розуміємо, що зміни не відбуваються в один момент. Це все певні паралельні процеси, які стартують і займають в різних ситуаціях різний таймінг. Безперервно йде, безперервно йде боротьба за захоплення політичного впливу, і в тому числі на якихось там преємників Путіна. Коли люди починають говорити, що там Путін все одно залишиться, ще щось, ще щось, ми ж з вами розуміємо, не було безсмертних лідерів, які все своє життя керували державою. Путін теж вже далеко не молодий, в нього видно, що купа проблем зі здоров'ям, які посилюються цим політичним тиском, і виглядає все так, що дійсно йдуть активні кулуарні дії за боротьбу за владу. Інше питання в тому, що їм в будь-якому випадку потрібен якийсь, якесь глобальне погодження з кордоном. Тобто, або це має бути Китай, який зробить ставку або на певного лідера, або на певну групу осіб, або це, наприклад, Америка, яка скаже, добре, якщо ці, ці люди там приймуть владу і зроблять такі то дії, ми не будемо заперечувати. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що, на жаль, так само Америка постійно боялася розпаду Російської імперії, що, на жаль, і призвело до багатьох проблем, які ми маємо зараз. Тому в тому числі вони зацікавлені не в безладі, а в тому, щоб хтось прийняв це політичне керівництво і його продовжив. Тому, якби це паралельні процеси, однозначно можна стверджувати лише одне. Те, що той режим стабільний Путіна, який існував до початку воєнних дій, коли все виконувалося без заперечення, все було одноособово і таке інше, що, що цей режим вже кардинально змінився і механізми запущені. Які будуть наслідки, коли це зупиниться, це знову ж таки залежить від Путіна, його оточення і зовнішньої якоїсь підтримки певних еліт.
Пане Даниле, ну і власне ще наприкінці минулого тижня Путін підписав закон про статус учасника саме бойових дій для тих росіян, які воювали на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну а як же ж тут їх ж там не було чи як, і що це означає?
Ну, ми ж з вами говоримо про, про те, що в них риторика абсолютно змінилась на внутрішнього споживача. Тобто та риторика з приводу того, що нас там не було, вона стосувалася Америки, Європи для уникнення санкцій, для уникнення якихось е, дій і всього іншого. А ця риторика вже стосується внутрішнього споживача, що ми ніч, ничто не забыто, ніхто не забыт, ми помним кожного героя і е, різні ці басні, які Росія постійно годує вже багато десятиліть для своїх громадян, які гинуть за просто якісь імперські, імперські амбіції і за ресурси. Тому, тому нічого дивного, вони будуть робити якісь такі політичні закиди, тому що, знову ж таки, потрібно е, гасити ту соціальну напругу, яка зростає в зв'язку з збільшенням кількості жертв, в зв'язку з збільшенням е, інвалідів, які повертаються в Росію, в зв'язку з збільшенням е, людей, яких мобілізують, хапають там на вулицях. Е, це ж все впливає на настрої населення, і їм якимось чином потрібно це компенсувати. Тому ми всі чули, що Росія поставила там задачу близько чотирьохсот тисяч мобілізованих, які мають бути мобілізовані не примусово, а шляхом укладення контрактів з Збройними силами, тобто завербовані, скажімо так, ну, Збройними силами або такими Ч В К угрупуваннями. Тобто все-таки є розуміння, що незважаючи на все це, е, вони зберігають якісь е, бажання мінімального впливу на населення, щоб все-таки негатив суттєво не зростав додатковими чинниками, вони хочуть його згасити, щоб населення все-таки було лояльне до влади.
Пане Даниле, ну і далі щодо українських збройних сил. Зброєю, яку передає Німеччина, Україна не повинна обстрілювати територію Росії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц. Цих правил дотримуються й інші західні держави, які постачають Україні зброю для протидії російському нападу. За всієї необхідної допомоги має бути зроблено все, щоб запобігти війні між Росією та НАТО, заявив Шольц. Тобто, фактично, коли, до прикладу, з Білгорода та обстрілюють Харківщину, то нормально, або там з Волгодонська, там, коли обстрілюють Україну, то теж нормально. Як тут от фактично бути? Вони нам дають зброю. Україна може вирішувати, куди бити, чи не може?
Вже ж неодноразово обговорювалося це питання в залежності від країни-виробника. Тобто зброя, яка вироблена безпосередньо Україною, не має ніяких взагалі заборон на будь-яку дистанцію, на будь-яку територію, куди Збройні сили вважають за потрібне, вони її використовують. Зброя зі Сполучених Штатів, ми пам'ятаємо, що спочатку вони давали далекобійні, казали, що там застосовувати лише на території України, без Криму. Тоді вже сказали, що можна і на території Криму, а тоді вже і сказали, що якщо війська дислокуються в прикордонних територіях Російської Федерації, то це теж може вважатися нормальним застосуванням зброї. З Німеччиною окрема історія, ми з вами розуміємо е, глибину інтеграції російських спецслужб і впливу на Німеччину. Черговим показником було, мабуть, нещодавно заява знову Меркель, яка просто весь цей час фактично тричі чи двічі виступила за період війни, і жодного виступу, який би е, <laughs> підтримував Україну, в неї не було. Фактично. Вона знову закликала про те, що не треба відкидати до останнього позицію діалогу з Росією. Тобто ми бачимо, що вже не залишилося в міжнародній спільноті осіб чи політичних лідерів, які кажуть, що там Україна має програти чи віддати свої території, ну, якщо ми беремо справжніх суб'єктів, там не якихось неадекватних особистостей. Залишилося лише два, скажімо так, напрямка. Перший бажає повної перемоги України з повним е, поверненням території дев'яносто першого включно з Кримом, а інша говорить про те, щоб Україна не програла, якби політичний режим не завалився, але все-таки зі збереженням інтересів Росії, в тому числі е, до окупованих до двадцять четвертого числа територій. Відповідно, зараз вже йде от боротьба за ці дві тези. І відповідно ми маємо наголошувати саме на поверненні всіх територій, тому що ну, це, це однозначно виглядає більш логічним і найкращим варіантом для е, блокування подальшого поновлення ескалації війни між Україною і Росією.
І щодо забезпечення українських воїнів, Залужний, Резніков та Малюк просять Раду відкласти розгляд законопроєкту про повернення тридцяти тисяч військовим. Вони вважають, що цей документ не враховує особливості служби в різних регіонах, а також не вирішує загалом питання з виплати строковиків та курсантів. Натомість силовий блок просить зібрати групу з представниками Верховної Ради, уряду, Генерального штабу та до кінця травня спільно розробити законопроєкт, який це питання урегулює. Загалом цей лист підписали Залужний, очільники Міністерства оборони, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби України та Національної гвардії України. Пане Даниле, ну і власне з цим законопроєктом начебто підтримали, потім виявилося, що вже немає грошей, так, оцих тридцяти. І зараз вже є лист від очільників таких силових структур, які говорять про те, що це питання потрібно більш глибше е, от вивчити, а потім вже от голосувати або не голосувати. Як воно має бути насправді?
Е, я думаю, що у кожного з нас є родичі, знайомі, друзі, які перебувають в лавах Збройних сил або інших військових формувань, і позиції дуже різняться. Тобто ті люди, які перебувають на передовій, вони, звичайно, кажуть, а чому той, хто сидить десь там в, в тилових частинах, отримує, грубо кажучи, там додаткові виплати замість того, щоб їх заплатили нам. Ті люди, які перебувають не напередку, але кажуть, що там нас в будь-який момент можуть туди кинути, ми теж заслуговуємо на ці виплати, теж мають рацію. Тому це питання стало надто заполітизованим. Як, як вбачається вже з цієї довгої історії з приводу повернення виплат, це було, скажімо так, Рада імпульсно проголосувала, не розібравшись до кінця в частині фінансування. Тобто всі розуміли, що коли таке підняло, піднялося питання про повернення виплат, там Разумков цю правку, по-моєму, подавав, всі імпульсивно підтримали, тому що всі розуміють, що Збройні сили на першому місці. З іншого боку, перед голосуванням треба було ж це все узгодити з Мінфіном, з Міноборони в частині наявності цих коштів, звідки їх брати і в якій частині.
Е, Поспішили, тепер видається ситуація, коли комусь потрібно брати на себе негатив. Ми розуміємо, що політичне керівництво не хоче брати на себе негатив, Рада теж не дуже хоче його на себе брати. Відповідно, ті, <laughs> ті хто можуть його на себе взяти, виявилися от керівники силових блоків, які, скажімо так, виступили з раціональним зерном і таким чином е, допомогли трошки Раді в, в непроходженні цього проекту до того моменту, поки не буде знайдено джерела фінансування. Е, тому я думаю, що питання по знаходженню коштів опрацьовується постійно і активно. Всі шукають кошти на збільшення виплат, але поки ми всі знаємо наш дефіцит бюджету і що по факту ми забезпечуємо там близько тридцять-сорок відсотків в залежності від періоду власних потреб. І фактично все фінансування відбувається за донорські кошти. Тому ми теж самостійно це рішення дуже часто прийняти не можемо.
Пане Данило, ну і власне ще є одна інформація, яку по, саме поширюють російські пропагандисти. Вони говорять, що начебто, і навіть фото показують, що начебто вони е, саме е, знищили, як вони кажуть, вбили очільника Т Р О Танцюру. А потім з'являється інформація вже української сторони, де кажуть, що Танцюра, він живий, він здоровий, все нормально. А російські пропагандисти от таким чином намагаються бодай якусь перемогу показати, що от фактично ми такі е, хороші, ми от що зробили. Навіщо оце? Це для їхньої власної публіки, щоб їм згодувати?
Дивіться, ну, однозначно відбувається все для власної публіки. Тобто ми з вами обговорювали, що йде фактично інформаційний спам. Ми з вами пам'ятаємо буквально два дні тому, на жаль, коли були ці страшні прильоти в Умань, коли російське телебачення «Росія один», ну тобто це топовий державний телеканал, показав кадри з Умані і сказав, що це були обстріли українських збройних сил по території Донецької, Луганської, ті, які окуповані. Тому говорити про якусь непопулістичну мету, на жаль, не можна.
От фактично про що хочу запитати, політичний режим Російської Федерації як рашизм. І сьогодні ухвалили важливу заяву, якою Верховна Рада України засудила рашизм як ідеологію і практики, що лежать в основі державної політики Російської Федерації. Стефанчук про це повідомив. І український парламент звернувся до О О Н, Європарламенту, ПАРЄ, Парламентської асамблеї О Б С Є, Парламентської асамблеї НАТО, урядів та парламентів іноземних держав із закликом підтримати засудження ідеології, політики та практики рашизму, засудити рашистський режим Путіна як злочинний, закликав міжнародне співтовариство застосувати реальні заходи, які дадуть можливість притягнути військово-політичне керівництво Російської Федерації до відповідальності за вчинення стосовно України та її народу злочину агресії, воєнних злочинів, злочинів проти людяності та злочину геноциду. Ну і політичний режим Російської Федерації як рашизм. Наскільки важливе було це рішення сьогодні для українського парламенту і як ви вважаєте, чи дослухаються ті, до кого зверталися українські парламентарі?
Ви знаєте, це бити ворога його ж зброєю. Ці постійні заклики про те, що в Україні там <laughs> якийсь фашизм відбувається, ну, абсолютно логічно відповісти тим самим. Ти дурак, сам дурак. Я думаю, що Росія, на жаль, тільки таку мову і розуміє. Дійсно, воно відповідає дійсності, тому що політичного ладу нормального, чи унітарної держави, чи федеративної, чи демократичної в Росії нема. Це дійсно узурпація влади, прийняття рішення там одною особою, пулом осіб і нехтування всіма міжнародними принципами, правилами ведення агресивної боротьби, війни, перепрошую. Тому доволі логічним є визнання і групування саме політичних сил. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, на початку війни всі пробували якимось чином завербувати, скажімо так, собі союзників, звинувачуючи в цьому не всю політичну складову Російської Федерації, звинувачуючи лише там Путіна, його найближче оточення, там друзів, знайомих. Тут іде розуміння, що коли вже більше року йде війна, то це дійсно не воля однієї особи, це дійсно консолідована машина. Так, вона може виявляти або самостійне бажання це здійснювати, або може бути під впливом, під примусом інших осіб, але знову ж таки ті особи, які залишаються на посадах, вони залишаються з доброї волі. Ніхто їм не заважає написати заяву і перестати виконувати злочинні накази. Тому ось таке групування вже, це переход на новий рівень, просто визначення всіх політичних еліт. І це фактично вербування, так як в свій час було потім з Міжнародним трибуналом для гітлерівської Німеччини, вербування всієї касти посадовців, які в певний період перебувають на посадах і приймають ці рішення, як таких, які порушують закон. Тому це рішення важливе, я думаю, воно матиме певне продовження, і в тому числі в Міжнародному кримінальному суді.
Щиро дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.